У цьому відео розберу всю ситуацію, технічну картину по біткоїну, карту ліквідацій, капіталізацію альтів Total три, домінацію біткоїна. Почнемо з ф'ючерсного ринку. Об'єм ф'ючерсів зріс на сімдесят відсотків, зараз триста двадцять два мільярди доларів. Open Interest сто вісімдесят п'ять мільярдів, що свідчить про сильний притік капіталу. Long Short Ratio нуль вісімдесят один. Це значить, що більшість ставить проти ринку, тобто у шортах. Індекс страху та жадібності сімдесят два. Це ще не перегрів, але вже гарячий ринок, де трейдери очікують продовження руху і саме тому сюди заманюють ще більше грошей. Перейдемо до графіку. На чотиригодинному таймфреймі ціна впевнено тримається над тридцяти і сотим мувінгом. macd ще не перейшов у червону зону. R S I на межі шістдесяти, тобто є ще запас ходу вгору. Денний графік. Ціна вища двохсотого мувінга, що підтверджує бичачий тренд. macd позитивний. R S I на рівні шістдесят шість, ще не в перекупленості. А от на тижневому графіку ми вже бачимо ознаки входу в верхню фазу каналу, який веде нас прямо в зону ста двадцяти шести — ста двадцяти семи тисяч. Саме туди я й тримаю свій лонг. Подивимось на карту ліквідацій. У районі ста двадцяти — ста двадцяти трьох тисяч сконцентрована велика кількість шорт-ліквідацій. Вище ще більша зона ліквідностей сто двадцять шість — сто двадцять сім тисяч. І якщо врахувати, що більшість зараз стоїть у шортах, то саме туди маркетмейкер може проштовхнути ціну, щоб зібрати всі стопи перед глибшою корекцією. До речі, чому зараз біткоін трохи зупинився? Все просто. На рівні ста двадцяти одної — ста двадцяти трьох тисяч проходить золотий переріз один шістсот вісімнадцять по Fibonacci від останньої хвилі росту. Це класичне місце, де тренд сповільнюється або фіксується. Саме тому зараз ріст зупинився і ми бачимо консолідацію, а не прямий пробій далі. Тепер подивимось на капіталізацію альткоїнів без біткоїна і ефіріума. Це Total три. Графік вибився з довгого накопичення між вісімсот п'ятдесят та вісімсот сімдесят п'ять мільярдами і зараз вже перевищив один трильйон доларів. Це сигнал, що альткоїни пішли в рух, і це зазвичай трапляється або перед фінальним викидом біткоїна, або в момент кульмінації. Це також говорить, що ринок входить у фазу розгрузки в альти. І ще один важливий сигнал. Домінація біткоїна вже пробила ключову підтримку на шістдесят два відсотки і зараз вже шістдесят вісім відсотків. Це значить, що гроші активно перетікають в альткоїни, що підтверджує сценарій фінального закиду біткоїна вгору. Якщо домінація падає, а Total три росте, біткоін близький до свого максимуму перед фіксацією. Довгоочікуваний альтсезон, можливо, якраз починається. Отож, підсумки по біткоїну. Біткоін зараз в ключовій зоні Fibonacci. Ріст зупинився на рівні сто двадцять одна — сто двадцять три тисяч. Альткоін почали свій ріст. Домінація падає, ліквідності вище ще не зібрані. Усе це дає високу ймовірність прориву в зону ста двадцяти шести — ста двадцяти семи тисяч, де я планую фіксувати позицію. Лінк зараз на рівні дев'ятнадцять шістдесят доларів. На одноденному графіку сильний ривок, ціна злетіла вище всіх мувінгів, але R S I вже вісімдесят два, це перегрів. M A C D ще росте, але видно, що рух починає сповільнюватись. На карті ліквідацій основні стопи вже повибивало в районі дев'ятнадцяти-двадцяти доларів. Вище майже порожнеча до двадцяти двох доларів, але після цього ризик розвороту. Що очікувати далі? Лінк може дійти ще до двадцяти одного — двадцяти двох доларів, але щоб злетіти на тридцять, треба, щоб біткоін пробив сто двадцять сім тисяч і весь ринок рвонув угору. А зараз ринок вже на межі перегріву, тому шанси на тридцять доларів не сильно великі, прямо з поточних цін. Ви запитаєте, чому чекати варто біткоїну ціни в районі ста двадцяти семи — ста двадцяти шести тисяч, а по лінку і Солані я би фіксував прибуток. Різниця в контексті руху і фазі ринку. Біткоін ще не відпрацював свою верхню ліквідаційну зону. У нього ліквідності вище ста двадцяти тисяч масивні. Верх каналу на тижневому графіку приблизно сто двадцять сім тисяч, R S I на одноденному таймфреймі ще не в критичному стані, під ним велика підтримка і він формує тренд всього ринку. Тобто біткоін ще має простір і ресурс для ривка вгору. Лінк уже зробив дев'яносто відсотків свого ходу за цей імпульс. Він уже виріс з тринадцяти до двадцяти доларів за короткий час. R S I на одноденному таймфреймі вісімдесят два, на чотиригодинному шістдесят вісім. Мувінги сильно відстали, надто стрімкий ривок. На карті ліквідацій більшість уже винесено на, на двадцять доларів. Далі порожнеча, де маркетмейкеру немає чого збирати. Це виглядає як фінальна хвиля росту перед відкатом, а не як середина тренду, як у біткоїна. Solana вирвалась на сто дев'яносто доларів і дихає двісті доларів в потилицю, що показує техніка, куди тягне ліквідності. Зараз подивимось. На чотиригодинному таймфреймі R S I вже сімдесят дев'ять, це перегрів. M A C D позитивний, ціна над усіма мувінгами, чіткий аптренд. На денному таймфреймі R S I сімдесят сім, ціна над двохсотим мувінгом приблизно сто шістдесят доларів і над сотим приблизно сто п'ятдесят сім доларів. Йде фінальна фаза імпульсу. На тижні ще є запас до вершини, але ми входимо в зону перегріву. На coinank видно нижче ста вісімдесяти — ста сімдесяти доларів підтримка. Маркетмейкер тягне Solana вище, щоб зібрати стопи.
І лише потім можлива розгрузка. Якщо біткоін і ринок загалом не дамплять, Solana має всі шанси винести двісті доларів ще до кінця тижня. Те в районі ста дев'яноста восьми двохсот доларів я би частково фіксував свої позиції. Ходити по теперішніх цінах в лонг по Solana дуже ризиковано. Потрібно чекати відкату, тому що ринок перегрітий. Шанси на двісті двадцять доларів по Solana є, але вони не більше сорока відсотків і залежать прямо від біткоїна. Якщо біткоін дає сто двадцять шість — сто двадцять сім тисяч, Solana стріляє до двісті десять — двісті двадцять доларів, але будь-яка слабкість біткоїна або фіксація на Total три кінець цього імпульсу. Polkadot зараз торгується біля чотири крапка п'ятдесят чотири долара і за останні тижні виріс вже більше ніж на п'ятдесят відсотків із трьох доларів до чотири і шість долара. Що показує графік? Ціна вже вище всіх ковзаючих середніх на денному графіку. Це добре. Але з іншого боку, R S I вже дуже перегрітий на одноденному таймфреймі понад вісімдесят, а на чотиригодинному близько сімдесяти. Це означає, що зараз брати лонг ризиковано. Хто хотів заходити, мав робити це раніше. По ліквідаціях бачимо, зараз у районі чотири і шість — чотири і вісім долара накопичилось багато лонгів, а там, де багато лонгів, маркетмейкери люблять викидати баласт. Тобто або зроблять ще одну свічку вище і потім зіллють, або одразу з цього рівня піде відкат. Зони підтримки: найближча сильна підтримка на рівні чотири і два долара, а головна на рівні чотирьох доларів. Там і ліквідації, і попередня база, і зона інтересу для нових покупців. Якщо туди ціну спустить, це буде нормальна здорова корекція. А якщо все ж проб'ємо чотири і вісім долара, тоді відкривається дорога на п'ять і чотири долара. Це максимум, який був весною. Але щоб туди піти, треба або сильна новина, або загальний ріст біткоїна та альтів. Без цього дот може просто зависнути в корекції. Якщо немає позиції, я би чекав чотири і один долара і ловив точку входу. Ціль по дот п'ять і чотири долара, а далі, якщо буде альтсезон, то і шість доларів. Про цілі вище говорити зарано, потрібно дивитись, який буде імпульс і сила його. Частково свої угоди я скидаю у Telegram канал. Посилання буде в описі під відео. Вдячний буду за лайк під цим відео та підписку на мій канал. Всім гарного дня і до зустрічі!